Для дружньої спільноти харківських волонтерів святкування Нового року за східним календарем стало знаковою подією, тому що кожний рік пов'язаний з особливими енергіями у всесвіті, і дуже важливо відчути їхній резонанс. Якщо минулий рік пройшов під знаком кота, і ми, українці, недаремно вважаємо, що наші воїни-герої справді котики, гідні, винахідливі, кмітливі, то зараз розпочався рік дракона, і це не випадково. Привітаємо дракона, що вступив в свій рік законно. Естафету він прийняв від кота і від кроля. В стародавньому Китаї рік дракона всі вважають дуже вдалим і щасливим, бо дракон могутній, сильний, здатний подолати зло. Нам сьогодні повезло, є дракони серед нас, і тепер вони весь час будуть всіх нас надихати і енергію давати, щоб йшли до перемоги ми сміливо, щоб дорогу до свободи і до миру, про які ми мріємо щиро, ми здолали в цьому році. Хай здійсниться це пророцтво. Прекрасною представницею зодіаку дракона є народна артистка України Світлана Коливанова. Вона уособлює славу і гордість Харкова. Пані Світлана не виїхала з міста, незважаючи на обстріли. Вона стала для всіх харківських волонтерів прикладом незламності та мужності.
Я сегодня очень рада встретиться с друзьями, которые отмечают Новый год, китайский Новый год. Это год дракона. А я вообще родилась в год дракона, так что для меня это двойной праздник. И я хочу всех поздравить, пожелать всем здоровья крепкого, и чтобы мы дождались мира нашего и победы.
На новорічному святі кожний гість отримав пророцтво від китайського мага, який зміг прочитати послання Всесвіту для представників зодіаків тигра та бика, собаки та півня, коня та змії, тобто для всіх 12 тварин, покровителів гороскопу, яких за легендою обрав Будда.
Я очень рада оказаться в такой прекрасной компании, в такой интересный для себя впервые Новый год, китайский. Я первый раз отмечаю китайский Новый год, тем более в такой необыкновенной культурной, скажем, волонтерской, среди культурной волонтерской элиты. Мне очень приятно быть частью этого праздника, тем более, что дракон для меня это олицетворение какого-то такого очень уникального животного. И мне кажется, этот год должен быть для нас очень судьбоносным.
Волонтерки Наталія Самусь та Людмила Шапарь порадували всіх гостей костюмами, що символізували їхні знаки зодіаку за східним календарем. Прекрасні мавпа і коза отримали подарунки і вдячні оплески волонтерів. Китайський Новий рік супроводжується спеціальними блюдами. Риба символізує щастя і добробут, лапша – довге життя, а пельмені – вдачу, успіх та багатство. І всі ці смачні страви приготували волонтерки Галина Беклиніщева та Тетяна Мухамед-Велієва. Кафе волонтерів Тетяни і Руслана вже стало для харків'ян улюбленим місцем зустрічей. Тут завжди смачно, затишно, спокійно.
Вже не перший раз ми зустрічаємося в нашому кафе «Їжачок» з волонтерами, які нам допомагають дойти до перемоги, які дуже нас оберігають і підтримують. Ми їх, а вони нас. Ми саме переселенці з Донецької області. Приїхали до вас, тому що там залишилися без нічого. Тому дуже вдячні волонтерам, всім, хто нас відвідує. Ми стараємося почувати дуже смачними та корисними стравами. Дуже теплі улыбки волонтерів та наших гостей для нас дуже дорогі. Ми зробили акцент на тому, що в нас цокольне приміщення, і наші волонтери тут знаходяться в повній безпеці. Тому ми раді вас завжди бачити, раді вас вітати постійно в гостях.
Приємний сюрприз приготували для друзів відомі харківські волонтери Людмила та Валентин Михайлюки. Справжньою прикрасою новорічного столу стала золота пляшка з вогняною водою, яка виглядала як витвір містичного східного мистецтва.
Важливим ритуалом, що проводиться на честь Нового року, є спалення всього негативного та підступного. Енергія вогню знищує зло і перемагає енергію темряви. Всі волонтери, звісно ж, побажали знищення заклятих ворогів України Путіна і його фашистів-вбивць. Найважливішими гостями новорічного свята стали волонтери благодійного фонду «Захист заради перемоги», який очолює легендарна Ірина Зеленська.
Сьогодні ми з нашими друзями, з нашими волонтерами зустрічаємо новий рік, рік дракона. Я дякую всім, хто зі мною поруч, і дякую всім небайдужим, хто долучається до допомоги і до перемоги.
Волонтери дуже чекали Ірину, бо вона народилась саме у рік дракона, символом могутньої енергії, яку випромінює дракон, стала казкова мантія, яку подарували Ірині. А утаємничений Анонімус, що опинився поряд з Іриною, підготував для волонтерів головний ритуал Нового року.
И сегодня мы организовали, инсталлировали дерево желаний, непростое. Это чудесное дерево, которое выполняет желания, и каждый, кто приходит, должен будет повязать красную ленточку и загадать желание, чтобы наше общее желание и каждого отдельности сбылось.
Кожний волонтер, зав'язуючи на дереві бажання свою червону стрічку, зосереджував думки і почуття на спільних бажаннях українців, прагнення перемоги, покарання ворогів, встановлення справедливого миру. Всі ми віримо, що покровитель Нового року, могутній дракон, передасть свою вогняну енергію українським дронам.
В Україні рік дракона стане справжнім роком дрона. Переможним роком буде, бо китайці, мудрі люди, про дракона дещо знали. Цю істоту наділяли владою над світом цілим, бо вона літати вміла, вміла плавати і могла будь-кого спалить дотла. Так і дрони вщент маньяків спалять путінських. Ніяка не врятує зброя їх. Наші дрони знищать всіх.